Коли людина каже, я в це вірю, чи я в це не вірю, в неї якби формується її картина світу, і інша позиція з іншою картиною світу, де навпаки, наприклад, позиція, воно не конектиться з цією людиною. І тут вже залежить від вібрації кожної людини, наскільки вона терпима чи нетерпима до позиції іншого, до іншої позиції. <clears throat> Ну, це, власне, в релігіях це про терпимість чи нетерпимість віри проявлено. Ну, в діях в основному. Тому що декларувати можна багато чого, але в діях видно, воно дуже яскраво це відображено. Зрештою, людина, яка несе вібрацію прийняття іншої позиції, навіть іншої віри, то в неї, по суті, вона виходить з обмежень власної віри, власних установок. Вона допускає таким чином все. Тому що якщо вона щось не допускає, воно рано чи пізно може стати, якби, заходить в конфлікт. Тому що є неприйняття іншої позиції. А коли людина <clears throat> якби в стані всеприйняття, вона так чи інакше виходить з рамок і вміщає в себе все, всі позиції, всі релігії навіть, я б сказав би. Тобто вона може залишатись формально в якійсь релігії при цьому. Їй просто, ну, якби зручно, зрозуміло, і це така конструкція, опора для неї в матерії, проявленні. Але по суті вона вже відчуває, що, ну, вона її розширяє якби в собі. Її свідомість стає ширша за свідомість цієї конструкції, цих костилів, які раніше допомагали їй ну, триматися, тримати свої вібрації, свою свідомість, були орієнтиром, допомогою. Так, коротше, про терпимість, нетерпимість віри. Ну, дуже така <laughs> серйозна тема. Чогось мені навіяло. Розмова і фраза «я в це не вірю». Дуже відчутно було вібрації, з якими було це сказано. Тобто така позиція.